Ще одна захоплююча історія з квіток святого Франциска про святого Антонія. Про чудесну проповідь, яку виголосив у консисторії святий Антоній з Падви, монах чину святого Франциска. Отже, святий Антоній походив з Португалії, з багатого роду в Лісабоні, народився тисяча сто дев'яносто п'ятого року. У молодому віці вступив до чину каноніків звичайних у монастирі Санта-Крус у Коїмбрі. Коли привезено туди мощі п'ятьох перших мучеників францисканського чину, убитих за віру в Марокко, вирішив вступити до цього чину. Прийнятий до чину старався приховувати свої здібності, якими наділив його Бог. Однак настоятелі дізнались про це, і сам святий Франциск наказав йому навчати студентів богослов'я, а також проповідувати. Святий брат Антоній послухав наказу, а чудесні проповіді його навертали багатьох до віри та до побожності життя. Отже, святий Антоній з Падви – це дорогоцінне та вибране сотворіння. Учень, особливо відзначений святим Франциском, якого святий назвав своїм заступником, говорив одного дня проповідь у консисторії кардиналів, де був присутній сам папа. Його слухачі були люди різних народностей, були там люди з Греції, Італії, Франції, Німеччини, Словенії, Англії та з інших частин світу, а він голосив Слово Боже з таким пожитком, з таким запалом, здібністю, так ясно і зі знанням, що всі слухачі без огляду на народність все добре розуміли, наче б говорив до кожного його рідною мовою. Це здивувало всіх, здавалось їм, що це, що ще повторилось чудо, що це повторилось чудо, яке сталося перший день зіслання Святого Духа на апостолів, коли ті промовляли різними мовами. І тут питали один одного, чи цей, що говорить, не є іспанцем, і як це діється, що кожен з нас розуміє, немов би він говорить до нас нашою мовою. Папа також був перейнятий глибиною думок проповіді святого Антонія. Ну, проповіді святого Антонія, хто їх читав, то вони надзвичайно довгі. Так, вони є е, довгі і великі за своїм розміром. І захоплено вигукнув: оцей чоловік справді є кивотом завіту та скарбницею Святого Письма. Святий Антоній є вчителем католицької церкви, найбільш швидко проголошеним святим в історії католицької церкви. Менше року, здається, на це пішло. Ось. І має титул євангельського доктора. Святий Франциск називав його своїм єпископом. Святий Антонію, молися за нас.